Всіх вітаю, добрий ранок, добрий обід, вечір чи що, який у вас там час, не знаю. Я купила сьогодні собі обтяжувач і дуже хочеться провести для вас тренування. Тому в мене вітер на вулиці, килимок іноді злітає. Майте на увазі, якщо він полетить, я буду його доганяти, інколи можу зникати з екранів. Тому почнемо. Сьогодні ми працюємо з ногами. Ви можете виконувати ці вправи без обтяження. Давайте починаємо. Трохи покрутимо коліна. Можете відразу вже обтяжувачі одягти, так відчути навантаження, вдих, видих, дихайте, дихайте, вдих, видих. У мене там ще сусід, килимок вибиває. А, атмосферка. Вдих, видих, добре, вдих, видих. І ще три рази дихайте. Вдих, видих, добре. Цього достатньо. Тепер ми з вами трохи попідіймаємося навшпиньки. Відкривайте, будь ласка, пальці на носі і вдих, видих, вдих, видих. Добре, один, два, три, чотири. Добре, п'ять, шість, сім, вісім. Дихаємо, не зупиняємося, дев'ять, десять. Добре, тепер ноги на ширині плечей, стопи стоять. І що ми будемо робити? Трохи порухаємося. Відкриємо таз. Вдих. Ось так. Видих. Зрозуміло? Вдих. Видих. Виконуємо це десять разів. Видих. Вдих. Видих. Добре, ще. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Добре, цього достатньо. Тепер на іншу сторону. Один. І два. Це ще й зарядка для мозку нашого. Три. І чотири. Хочеться всім сказати добрий раночок. Прокидайтеся. Вдих, видих. Добре, вдих, видих. А вітерець так в тему, знаєте, так гарно. Видих, добре, вдих, видих, дихайте. Не затримуйте дихання, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Добре, цього достатньо. Ми відводимо сідниці назад. Що, як ми це робимо? Ми стали, наче відштовхуємося від стільця чи від стіни. Не вивалюйте, будь ласка, живіт, зберіться, нейтраль хребта тримайте. Руки можуть бути спереду, можуть бути тут, можете так тримати, як вам зручно. І що ми будемо зараз робити? Відкривати ногу в сторону. Відкрили, закрили. Вдих, видих.
Вдих, видих. І один, двадцять разів, два. Три, дихайте. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, хто прийшов у мене у взутті? Знімайте взуття. Працюємо зі стопами також. Видих. Видих в сторону. Добре, видих ще. П'ять, чотири, три, добре, два і один. Змінили ногу і один. Відкриваємо. Тобто не ось так подаємо, а відкрили. Два. Кому легко, нижче опустіться, сядьте, вмикайте і сідниці також. Видих. Видих, добре. Видих. Увімкну нам тренування, чому ж і ні? Видих. Добре, видих. Видих, дихайте. Дихайте, дихайте. Видих. Ще. П'ять, чотири. Дихаємо три, відкриваємо два. І один. Добре, залишилися. Що ми робимо тепер? Дивіться, стопи паралельно одна одній. Не вивалюємо живіт. Зібралися, нейтраль тримаємо. І при цьому робимо наступне. Один, два, відкрили. Коліна дивляться вперед, стопи також. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нічого складного. Так? І вдих. Видих. Можете потанцювати руками. Нехай вони також вмикаються. Така і зарядка для мозку. Добре, тому що важко <laughs> рухати і руками, і ногами, щось робити, несеться постійно. Але це важливо, якщо не можете рухати руки тут, і тримаємося. Ми працюємо так ще десять разів. Один. Добре, не вставайте, сядьте нижче. Добре? Давайте. І два. Дихаємо. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Дихаємо. Дев'ять. І десять. Добре, залишилися. Цього достатньо. Робимо вдих, видих. Що ми зараз будемо робити? Ті, хто ще не впевнений в собі, важко тримати баланс, підійдіть до стіни або візьміть стілець для, зі спинкою, щоб триматися. Добре? Що ми будемо робити? Тримаючись за стілець, підіймаємо коліно. Ось так ми взялися, трохи подали сідниці назад. Добре? В цьому положенні ми з вами будемо відкривати коліно наверх. Коліно від коліна. Наступним чином, дивіться. Відкрили, закрили. Два. І не поспішаємо. І ви тримаєтеся. Три. Чотири. Не поспішайте. П'ять. Шість. Дихайте. Вдих, видих. Сім.
Вісім. Добре. Дев'ять. Повільніше. Десять. Ще п'ять разів. П'ять. Чотири. Молодці. Три. І два. І один. Добре. Підіймаємо коліно. Не хитайтеся ось так. Тримайтеся, старайтеся за стілець. Підняли і пружинки. Один, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять, чотири. Дихаємо. Три, два, один. Опустили. Молодці, зробили вдих. Змінюємо. Відкрили, будь ласка, стопу. Пальці опору тримаємо. Відштовхнулися сідниці назад. Не вивалюємо живіт. Зібралися і натягнули на себе пальці. На іншу ногу те саме робимо. п'ятнадцять разів. Один. Не поспішайте. Два. Дихаємо, дихаємо. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Молодці. Сім. Не поспішайте. Вісім. Добре. Дев'ять. Тримайтеся за стілець чи за стінку. Десять. Ще п'ять разів. П'ять. Чотири. Добре. Три. І два. І ще один раз. Один. Залишаємо на горі. І один, два, три. Дихайте. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Вдих. Тепер ми з вами стаємо в пліє. Широко стаємо і сідаємо. Це виглядає збоку так. Ось ви стали в пліє, сіли, тобто коліна вперед не подавайте. Ось можете триматися за щось, за стілець, за спинку. Стопи в сторону, коліна дивляться на стопу. І що ми робимо в цьому положенні? Один, два, дихаємо, три, чотири, молодці, п'ять, шість, дихайте, дихайте, сім, вісім, дев'ять, десять, ще один, тридцять разів виконуємо, два, три, чотири, дихайте, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можете руками попрацювати, теж буде корисно для рук. Добре, один, два, дихайте, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затрималися, коліна не завалюємо. І що ми робимо? Один, два. Такий перекат. Коліно йде в сторону. Ось воно наче закручується. Одне, Інше. Одне. Інше. Не поспішайте, будь ласка, тому що вмикається внутрішня поверхня стегна, щоб ви себе не травмували. Дихайте вдих, видих, вдих, видих. Добре, ще. Дихайте вдих, видих. Залишилися в цьому положенні. Просіли добре. І, але не викидайте живіт, будь ласка, зберіться трохи, так? І рухаємося. Один, два, три. Дихаємо. Чотири, п'ять. Вниз така пружинка. Шість, сім. Я знаю, дівчата, дихайте. Вісім, дев'ять, десять. Ще. Один, два, три, чотири. Дихайте. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримались. І ще тридцять разів. Один, два. Хто не може вже, походіть, погуляйте по кімнаті, відпочиньте. П'ять, шість, дихайте, сім, вісім, дев'ять, десять, ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, підіймаємося. Робимо вдих, видих. Добре, тепер ми виконаємо заключну вправу і все. Якщо вам хочеться робити це тренування більше, ви можете два-три кола повторити. Угу. Дивіться, що ми будемо робити. В такому ж положенні стопи на ширині плечей залишилися. Ми стали, подали сідниці назад. Не вивалюйте, будь ласка, живіт. Зберіться. Нейтраль хребта – це важливий момент. І один, подали ногу, повернули. Подали, повернули. Подали, повернули. І дихаємо. Працюємо так з вами двадцять разів. Один, два. Видих назад, вдих, повернули. Видих назад, вдих, повернули. В опорній нозі, будь ласка, пальці відкриті віялом на нозі. Видих, видих, видих. Ще. Десять, дев'ять, вісім, сім. Молодці ще. Шість. Дихаємо. П'ять, чотири. Кому легко, нижче сядьте. Три, два, один. Змінили. Відкрили пальці віялом на іншій нозі. І один, два, три, чотири, п'ять. Не поспішаємо. Шість. Дихайте, дихайте. Сім, вісім. Дихаємо. Дев'ять, десять. Ще десять разів. Один, два, три. Дихайте. Чотири, п'ять. Так важкувато. Шість. Ще. Сім, вісім, дев'ять, десять.
Я вам дякую, вам вже й килимок зібрався додому. Що ми зробимо заключно? Трохи порухаємо таз для того, щоб він краще себе почував. Що ми робимо? Дивіться, стопи поряд, між стопами десь долоня, простір. Кладемо долоні на тазові кістки і підкручуємо таз. Робимо видих, викручуємо вдих. Це виглядає збоку ось так. Видих, вдих. Ви тримаєте долоні на тазових кістка, кісточках. Навіщо? Для того, щоб собі дати сигнал. Підкрутились назад, підкрутились назад. Грудною кліткою не хитаємо. У нас верх тіла зафіксований. І дихайте. Ой, клас! Слухайте, п'ятнадцять хвилин, сто калорій. Можна щось <laughs> і під'їсти. Жартую, жартую, дівчата. Вдих, видих. Так воно не працює. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Ще три рази. Один, два, три. Добре, цього достатньо. Зараз ми з вами трохи потягнемося і на цьому закінчили. Вставайте. І з рівною спиною, будь ласка, не закручуємося, з рівною спиною. Ведіть трохи ноги назад, нахиляйтесь, наскільки вам дозволяє тіло. І дихайте. Вдих, видих. Добре, вдих. Молодці. Видих. Якщо дозволяє тіло, можна ще більше відчути по задній поверхні стегна, як вона тягнеться. Потягнути. Тримайте себе за литки і тягніть, дихайте. Вдих, видих. Вітайте сонечко. Кажіть дякую собі, мала. Дякую вам за те, що ви тренуєтесь, за те, що приділяєте собі увагу. Будьте здорові, будьте рухливі. Нехай ваше тіло завжди відповідає вам взаємністю на ваші тренування. Я вас обіймаю, бажаю вам гарного ранку, обіду чи вечора, неважливо. Гарного вам дня. І до зустрічі на тренуваннях.